Історія четверта. Секретне завдання дзвоника. Ельф-дзвоник міцно тримав золоту нитку, яка мала привести його до дівчинки Маргарити. Це важливе завдання дав йому Санта. Добре, що дзвоникові чарівні лижі могли ковзати не лише снігом, а й травою, ґрунтом та поверхнею води, бо мали коліщата й плавці, які висувалися за потреби. Ельф змайстрував ці лижі власноруч і, стаючи на них, щоразу радів. «Я їду до тебе, Маргарито!» – всміхнувся він, міцніше стиснувши золоту нитку. І шугнув у долину. Кілька поворотів і стрибок. Швидше, швидше. Аж ось широка річка. Нарешті можна перепочити. Замилуваний світанком, дзвоник поринув у роздуми. Куди ж приведе його золота нитка? І хто та маленька дівчинка, чиє ім'я збігається з назвою білої квіточки, а серце тепле, мов сонечко? Невдовзі лижі доправили дзвоника до невеличкого гірського селища біля підніжжя гори. Тієї таки миті він відчував, як затремтіла нитка, підказуючи, що дитина вже поруч, і від хвилювання його сердечко закалатало. Скинувши лижі, ельф обережно закрокував сніжним килимом. Аж тут в око йому впала дівчинка на ганку одного з будинків, і він відпустив золоту нитку, зрозумівши, що знайшов свою Маргаритку. Із собою дівчинка мала шкільний наплічник. Поцілувавши маму і зайшовши з ганку, вона помахала рукою на прощання, але до зграйки інших дітей, що поспішали до школи, чомусь не приєдналась, а натомість подалася за будинок. Тихенько, як мишка, дзвоник попрямував за нею. На задньому подвір'ї стояли дерев'яні санчата. В очах ельфа, який умів бачити чари, вони сяяли й мерехтіли іскрами любові. Їх змайстрував той, хто дуже любить цю маленьку дівчинку, прошепотів дзвоник. Поклавши наплічника на сніг, Маргарита пригорнула санчата до серця. Вигляд у неї був засмучений. Ох, зітхнув ельф, вона, вочевидь, дуже сумує за тією людиною. Коли Маргарита сіла на санчата, щоб з'їхати з гірки, дзвоник зрозумів – час настав.
І, дзенькнувши дзвіночком на своєму ковпачку, стрибнув просто дівчинці на коліна. Вона аж заклякла від подиву. Здавалося, час зупинився для неї. А тоді чарівна сила ельфа оповила її і зігріла зсередини. Отямившись, маленька охнула, і дзвоник заговорив до неї. «Привіт, Маргарито! Дуже-дуже радий зустрітися з тобою!» Зачудована дитинка випустила з рук мотузку, і ельф, перехопивши її зі сміхом, скомандував: «Гайда!» «Ой!» – злякалася Маргарита. Попереду закрижаніла кучугура. Санчата влетіли в неї на повній швидкості, тож маленька з остраху замружилась, але на диво сніг виявився свіжим і м'якеньким. Злетівши з високої снігової гірки, ельф і дівчинка попрямували до країни Різдва, де їх зустрів Санта-Клаус. Добрий дідуню покатав гостю на спині стрімкого, пригостив смачнючим гарячим шоколадом, ба навіть показав їй майстерні, де ельфи готували подарунки, а потім дзвоник улаштував гру в сніжки. Підбита ельфовою кулькою, дівчинка з реготом гепнулась у пухнастий сніг і заплющила очі. Замить її повіки розклепились, і вона виявила себе під великою крижаною кучугурою. Поруч лежали санчата. І здавалося, ніби чарівна пригода була лише витвором її уяви. Та несподівано Маргарита відчула щось тепле в руці. То був дзвіночок із ковпачка дзвоника. І дівчинці пригадалося все, включно зі словами, що їх ельф прошепотів їй на вушко. «Маргарито, не сумуй за татком, він завжди поруч, нехай ти більше й не побачиш його слідів на снігу». Повертаючись санчата на місце, маленька відчувала тепло від яскравих іскор любові, що сяяли навколо. Схопивши наплічник, вона помчала до школи, а дзвіночок ельфа дзеленчав і сповнював її серце радістю.